Музичка.
Отже, це був Шайа, Шайа Лабаф, все-таки ми так з'ясовували, як правильно поставити наголос. Прекрасний актор, який грав в останньому Індіані Джонсі. Ви, напевно, всі його бачили, цей прекрасний фільм. Але ми насправді сьогодні хочемо сказати про те, що в,
В неділю.
скажімо мені, в неділю відбудеться концерт, який називається «Абсенти». Це буде спільна акція польського гурту «Карбідо» і українського письменника Юрія Андруховича, який вже є в нас в студії, і ми його радо вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку. Це, власне, третя частина та е, музично-поетичної такої трилогії.
Доброго ранку.
Е, от е, я була на Цинамоні, здається.
Трилогії, яка має назву «Трилогія».
Та, трилогія. Та. От, е, і «Абсент» в неділю в... Е, де це буде? В консерваторії.
В консерваторії.
В Київській консерваторії. Приходьте о е, дев'ятнадцятій годині початок. Квитки, до речі, ще в мене знайомі купували квитки, напевно, за два місяці до цього, і я вже не впевнена.
У вас дуже хороші знайомі.
Та?
Тобто мені подобаються такі люди, які так заздалегідь.
А ще квитки ще є, можна купити.
Є якісь такі суперечливі дані, але в певних касах ще є, в інших немає, але начебто ще якісь останні залишаються.
В Україні не так багато письменників, які можуть збирати повні зали на свої акції. Взагалом їх, напевно, два таких письменники є. Це з одного боку, та, та, ну, як мінімум, це точно е, е, Костенко, яка збирала в цьому своєму турне, ну, величезні зали.
Ні, думаю, більше.
Це завжди якісь а, такі акції, хепенінги, перформанси і так далі, в які бере участь ANDRUHOVICH. Чим якби це буде цікаво, якби от подія, гурт «Карбідо», ви давно з ними співпрацюєте, тобто там будуть поетичні якісь читання з накладанням на музику, як це все буде виглядати?
Бо, ну, це, це власне, що, що завжди. Я пам'ятаю просто, коли це, це навесні було, е, ні, ні, чи минулої осені?
Цієї весни, так, у квітні у нас відбувався е, аперитив-тур.
Так.
Ми стартували концертом тут у Києві в кінотеатрі «Кінопанорама».
Я сиділа на підлозі, і на підлозі
То це було...
Ага.
біля мене сиділо ще багато людей, бо місця всім не вистачало. Тому...
Ну, аперитив – це завжди щось таке легеньке для апетиту.
Так, це, це завжди... Це, власне, така була передмова до «Абсенту».
Так. Угу. Угу.
Тобто ми були на шляху між нашим другим альбомом і третім. Ось «Абсент» буде третім альбомом, але він ще не виданий, він ще навіть не записаний. Тобто те, що ми в неділю покажемо в Києві, це вже начебто от готова програма, а з якою ми хочемо ще поїздити, поконцертувати. Десь після двадцяти, умовно кажучи, так, концертів ми візьмемося записувати цей альбом. Ось. Ну, передусім, це матеріал, так? Це за мотивами мого роману «Перверзія». Ось. Він уперше побачив світ у середині дев'яностих років.
Але е, це є такий свого роду відкритий текст. Тобто роман, який насправді не завершений, до нього можна вічно щось дописувати і його е, знову і знову якось по-новому інтерпретувати. І ось «Абсент» є однією з таких нових спроб інтерпретації, коли е, е, ми вперше будемо працювати за е, таким достатньо жорстким і е, виразним сценарієм. Так? Тобто це не просто музика і тексти, це дійство.
Угу.
А, страшенно велику роль буде відігравати відео. А крім того, буде купа всіляких сюрпризів, про які я не хочу зараз розповідати. Але загалом це справді історія цього поета і мандрівника Станіслава Перфецького, який певного дня опиняється у Венеції, переживає там блискавичне, драматичне і а, трагічне кохання, і а, в результаті цих своїх пригод начебто е, зникає, так? Начебто вистрибує з вікна готелю і гине у водах Великого каналу Венецького, ну, а насправді начебто просто замітає сліди і зникає з видимої поверхні світу.
Угу.
Так? Ну, якщо про рибу можна сказати, що вона замітає сліди, то е, дозвольте мені такий вислів.
Ну, сам Перфецький – це теж персонаж двох романів, та, відповідно, це, якщо це трилогія, то значить
Ну, він виникає, він виникає в, в багатьох текстах моїх, але насправді це герой ось саме роману «Перверзія», так.
насамперед. Угу.
Ось. І тексти, наші пісні, наші композиції, які прозвучать у неділю, це загалом з його спадщини, так? З його творчої спадщини. Ну, насправді ми собі первинним імпульсом до «Абсенту» була така ідея, що, скажімо, хтось намагався за мотивами «Перверзії» зняти фільм. Можливо, сам Перфецький.
Угу.
І залишилися якісь шматочки цього фільму. Він втрачений, насправді. Оці шматочки з фільму ми показуємо, а те, що звучить, це саундтрек до нього. Тобто він зберігся. От саундтрек зберігся повністю, а з самого фільму лише шматочки.
Угу.
І от ми це намагаємось поєднати.
Тобто це була така легка містифікація, чи це насправді реальність?
Ну, це відверта містифікація. Тобто ми не маємо надії, що нам так усі повірять і будуть е- чекати цього фільму, появи його на екранах.
Але може раптом якби в неділю побачити і Перфецького, хто його знає.
А обов'язково, це обов'язково, так.
Власною персоною. <laughs> Це сто процентів.
Може, це і є той сюрприз, який готують.
Ну, абсент, тобто, так, Юлія?
І відео, наскільки тут буде уваги відео? Я пам'ятаю, Артполе вам допомагало з відео в...
Так, ми і далі працюємо в цьому сенсі з Артполем і з Івано-Франківською віджей-групою «Куб». Вони спільними зусиллями творять оцю візуальну частину дійства. А крім того, така е, польська художниця Ельжбєта Бірило, яка займається мультиплікацією. Тобто в нашій програмі також є е, На поч... Добре, не розповідаю нічого, але там є також анімація, так, анімаційний фільм.
Давайте под...
«Орфей у Венеції» називається.
В нас є е, такий собі рекламний ролик, анонс того, що буде відбуватися в неділю. Давайте подивимось.
Український письменник Юрій Андрухович та польський гурт «Карбідо» презентують третю частину музично-поетичної трилогії «Абсент» за мотивами роману «Перверзія», своєрідний саундтрек до фільму, що ніколи не буде знятий, лиш випадкові сюїти, монологи та уривки забутих опер. Проект здійснюється в рамках культурної програми з нагоди головування Польщі у Раді Європейського Союзу. Український партнер проекту – Фонд Петра Порошенка. вісімнадцятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль в Київській консерваторії. Карбідо та Юрій Андрухович.
Як довго ви, до речі, це готували? Як репетиції з Карбідо? Вони там приїжджають сюди, чи ви до них їздите?
Абсолютно слушне запитання, так. Ми всі перебуваємо на відстані. Це фізична відстань, вона долається в наш час електронною поштою, скажімо так, інтернетом в цілому. От, але е, тут же дуже важливо відчувати все-таки цю близькість безпосередньо, так, фізично. І е, ми е, почали е, всі разом інтенсивно працювати, е, ну, фактично тиждень тому. Ось. Це був тиждень надзвичайно е, якихось таких е, виснажливих, але в той же час е, абсолютно прекрасних репетицій. Е, у наших друзів е, чарівна місцина над берегами Дністра, от на березі Дністра, власне, в, в околицях Городенки, е, там, де, власне, цей каньйон Дністровський починається. От, і е, там є така от собі відпочинкова база наших друзів, де ми вдень і вночі працювали, так, усі разом. І е, це місце, це село називається Хмелева. Е, то ми вже так домовилися, що ця, ця Хмелева була для нас такою собі Венецією. Так, там навіть є певні подібності, коли е, з вікна дивишся на, на річку, на Дністер, там місцеві мешканці плавають туди-сюди човнами. Ось е, цьогорічна зима така лагідна, що ще досі можна човнами поплавати. От, і е, відразу спадає на думку е, якесь таке, е, такі якісь е, венецькі мелодії. Е, ми багато чого м, змінили зараз під час цих репетицій. І так воно, зрештою, було задумано, що вже безпосередня робота з живим матеріалом, вона буде вносити якісь свої корективи. Ну, я сподіваюся, що е, ну, це буде, мабуть, е, цікаве і якесь таке насичене дійство.
Тобто ви до цього, ну, думали, як це все буде виглядати виключно в інтернеті? Оце перший раз за тиждень до виступу.
Музиканти працювали уже впродовж кількох місяців у своїй студії у Вроцлаві. Троє з них є мешканцями Вроцлава, один із Варшави. От, вони працювали Без мене, зрозуміла річ, але я отримував від них періодично якусь чергову версію кожної з композицій. Там, де вокальна доріжка була записана одним із них. Так? Я, згодом я мусив якби мої власні пропозиції, корективи, якісь зміни вносити в цю версію.
Це фантастично. До чого техніка дійшла?
Отже, по, про музику Карбідо можемо показати та уривок та з другої частини «Танго білих троянд».
З другої частини цієї трилогії
Це з альбому «Цинамон». Правильно я кажу? Угу.
Танго «Біла троянда».
Акордеон виливає таку аргентинську пристрасть, аж у серцях перехожих попівен спиняється кров, і мандрівні папіросниці гостроплечі чорну фарбу виплакують з тихих очей. І газетні хлопчиська в картузиках тупочуть у такт босоногими черевиками. І нетанучі профілі хутряних пасажирок напівобертаються з аут і фіакрів, а меланхолійний добряк поліцейський відпускає зворушений з Богом дільничного прошака. Перші ніжні поривання, поцілунки зітхання, і твоя тремтяча рука. І кожен музичний мідяк – це визнання.
Джим Моррісон, та якого ми там день народження, чи день створення, та день народження Моррісона недавно ми його згадували.
день народження.
Та він колись сказав, що він там рік розспівувався, в нього там мошки якісь були в горлі, аж потім він заспівав своїм неймовірним якимось баритоном і став там зразу супер якби відомим і так далі. А у вас теж декламація поступово чим далі переходить в спів. Як ви до цього ставитеся?
Тут не будете ще співати в цій частині?
Так.
Обов'язково, обов'язково так.
Вже, вже будете співати?
Ну, я зараз уже не, не погоджуюся працювати з музикантами, якщо там не буде співу. Так? Хоча при цьому, безумовно, я співаком не є, і, і е, якщо можна себе назвати самоуком, так, автодидактом, то можливо. Але м, і мені видається найцікавішою формою це, власне, поєднання декламації зі співом. І оці переходи, вони, як правило, вони страшенно такі спонтанні. Тобто просто тут і зараз я відчуваю, що оцей от рядочок треба виспівати, а потім знову перейти на декламацію. От. І це одна з таких базових інтриг для мене особисто, тому що е, тексти, які я написав там, скажімо, уже багато років тому, вони щоразу е, починають жити якимось своїм новим життям. Так? Ось, е, щоразу Інший акцент виникає. Е, щоразу на чомусь іншому наголошується.
Ну, до речі, ви казали, що відкритим таким текстом є перверзія. Ну, я з тим погоджуюся, звичайно. А наскільки є, наприклад, сучасними достатньо реакції, наприклад, рекреації чи Московіада ваші? Ну, тобто, коли ви їх зараз перечитуєте, ви відчуваєте, що ви зараз щось, можливо, змінили, щось виглядає
Що колись вони нададуться для тако-, для такого
Безумовно,
наївне.
експерименту.
безумовно, я би змінював, але змінював би на якомусь, умовно кажучи, мікрорівні. Так?
Угу.
Тобто десь я міг написати, вжити цікавішу метафору, не, не таку банальну, скажімо, не таке затерте порівняння. Але в цілому, за, за духом своїм, за змістом, за сюжетом, я, я робив би це так само.
Просто, власне, я зараз спробував, зробив спробу перечитати Московіаду. Це не тому, що я знав, що у нас буде <laughs> Юрій Андрухович, а ще деякий час назад.
Просто ви її завжди перечитуєте.
Ні, я її перечитував лише перший раз.
<laughs>
Ну, це була дуже важлива книжка для мене там, під час мого студентства. Ну, напевно, для всіх нас, студентів, ну, принаймні, там, я закінчив Львівський університет, для нас це була дуже важлива настільна книга. Зараз я пробую її перечитати, власне, щоб дізнатися, наскільки вона буде цікавою і актуальною, ну, для мене. Я не побачив якогось спротиву, що це книжка з якогось далекого минулого.
Ну, на жаль, на жаль, вона має, якщо говорити про це з точки зору її ніби політичного якогось громадянського пафосу, то хотілося б, щоб вона застаріла.
На жаль, чи на, на щастя, власне, до цього я підводжу, так.
Тобто, щоб нас сьогодні не мучили ті самі проблеми, які мучили мене, автора, в дев'яносто другому році, так? Бо, слава Богу, скоро буде двадцятиліття Московіади, як я її писав. А, а з політичної точки зору вона видається сьогоднішньою, так? Сьогоденною. От. І це погано. Хоч як автора мене тішить, звичайно.
А далі поговоримо з Юрієм Андруховичем після короткої перерви на рекламу і новини.
Продовжимо.